Немає в мене нічого.
У мене вже пішло. Обновіть ще раз.
Відеоновини?
Ні.
Онлайн-дебати.
Вже є. Починаємо.
Добрий день, дорогі глядачі і слухачі Волинських новин. Як і ми обіцяли, сьогодні у нас відеочат на тему, чи є християнство традиційною релігією для українців і чи варто ісповідати те, що ми робили останніх кілька тисяч років. І гостями нашого сьогоднішнього ефіру є відомі люди на Волині, це обоє відомих громадських діячів, яких я вам і представляю. Гостем дискусії є кандидат філософських наук, доцент Луцького національного технічного університету, відомий громадський діяч, голова обласної громадської організації «Християнський рух за життя», поетеса, автор кількох поетичних збірок Антоніна Євтодюк. І отаман, полковник Волинської січі війська Запорізького, директор молодіжної громадської організації «Школа козацького гарту», громадський діяч, директор музею історії сільського господарства Волині в селі Рокині, автор ряду книг з філософії, етнографії, краєзнавства, козацтва та історії України Олександр Середюк. Добрий день, вітаємо вас у нашій студії. І оскільки тема глобальна і актуальна, почнемо, мабуть, з першого. Антоніна, скажіть, будь ласка, ви очолюєте християнську організацію. Християнство є етнічною релігією українців, це є національною релігією, чи все ж таки це релігія чужа, яка до нас прийшла з чужих країв?
Дякую, Тарасе. Слава Ісусу Христу! Вітаю, слава Україні! Вітаю усіх глядачів із сьогоднішнім таким гарним весняним днем. Сподіваюся, що у нас буде цікавий ефір. І відповідаючи на запитання, Тарасе, одразу хочу сказати. Давайте ми зупинимося на дефініції, що таке релігія. Релігія – це відновлення зв'язку з Богом, тобто це з латині перекладається. І якщо ми подивимося на історію українства, власне, як українства, як утворення спільноти, скажімо так, спочатку князівств, а потім вже держави безпосередньо, звичайно, що ми можемо сказати, що християнство завжди було системоутворюючою релігією. Більше того, територія, де ми сьогодні з вами знаходимося, територія історичної Волині, за археологічними даними, історичними даними, в 4-6 столітті вона вже була християнською. Держава Моравія, як ми вже знаємо, тобто ми говоримо про 4-6 століття. Якщо ми говоримо загалом про Україну, сучасну територію України, то, скажімо, територія сучасного Криму, Херсонес, вже в першому столітті нашої ери апостол Андрій Первозваний побудував першу церкву, і, відповідно, Крим також був християнським. Ну, звичайно, що коли ми говоримо про релігію, відновлення зв'язку із Богом або встановлення зв'язку з Богом, звичайно, що ми можемо говорити тільки про Творця.
Дякую.
Зрозуміло. Це ж питання адресую полковнику Запорізької Січі Олександру Середюку.
Я, знаєте, категорично проти такої думки, але, як говорив цей теж філософ і поет, як віддав би життя за те, що ви маєте право говорити таку. От, як історик, я хотів би відмітити, що наша Україна — це є основа всієї цивілізації всього світу. І коли ще на зорі нашої незалежності була написана така книга «Космос древньої України», де зібрані всі публікації наших маститих вчених з Києва, ну, взагалі, і в тому числі навіть Лесі Українки. Так, є тут і Драгоманов, молитва східних слов'ян, так, ведична молитва. Так. Таким чином, це говорить про те, а зараз пішов потік завдяки незалежності, що ми маємо можливість і висвітлювати свої думки, і з витоків вже говорити, хто ми є і чиїх батьків ми діти, то ми, звичайно, були основою всієї цивілізації світу. Саме від нас, я не шовініст, я націоналіст, я люблю свою землю, хату, Україну, маму, батьківщину. І таким чином я кажу, що саме й ми є головою у світовій цивілізації. І християнство до нас прийшло, знаєте, як до потужної ріки Борисфен, от прибилося цей потічок, який, значить, потім проковтнув уже наш світогляд і войовничими методами став домінуючим, і став державною релігією. Таким чином, не можна говорити, що ми завжди були, і коли кажуть, ми завжди були християнами. Краще говорити, ми були православними. Тобто ми славили право, право славили.
Правильно славили Бога, мабуть, ні?
Так, правильно славили Бога, точно мали ведичні погляди, а ведичні погляди – це веди, це значить знання. Тобто ми жили в одному лоні природи, і були частинкою тої природи. Через то і Грушевський, і Слово полку Ігор говорив, що ми внуки Дажбожі. <laughs>
Скажіть, будь ласка, можна вас назвати нехристиянином?
Так, значить, ні, не ображає, наприклад.
Це вас не ображає. Якщо вас назвати язичником, це вас ображає чи ні?
І це мене не ображає, до речі. Я, як і всі при народженні, мене похрестили, я був християнином. Я більше того, в час незалежності, то я побудував у себе в музеї в Скансені невеличку церкву дерев'яну. Я той матеріал, який привіз собі на будинок, таємно від дружини, <laughs> його перевіз у Скансен і таємно там, значить, воскресив церкву невеличку, яку в Маневицькому районі зруйнували войовничі атеїсти, комуністи, які зараз спільно голосують <laughs> із партією влади.
Угу. Добре.
І таким чином це я ревнивий був, знаєте, в час незалежності, я ходив, це все з прапорами, з хрестами. От я був старостою церкви, я, значить, запалював кадило, значить, і так далі.
Ну як стався відхід від церкви, як відбувся?
І от, да, от цікаве питання, як же стався, чому я відійшов?
Як ви докотились до такого життя?
Так, як тут, значить, кожного року на кожній літургії я весь час слухав, і як націоналіст, як патріот палкий, а я сам з Вінниччини, так, де Іван Богун ходив своїми козаками, от, так, значить, я прислухався, коли ж уже про Україну? Коли ж про Україну? Вся Біблія – це пронизана це історією юдейства, це історія єврейства. І таким чином я чекав, чекав і ніколи, аж в кінці, тому що це був Київський патріархат, возвеличували там наших уже героїв, от, святителів, козаків, гетьманів, от, національних героїв і так далі.
Дякую, зрозуміло.
Значить, да.
Пані Антоніно, скажіть, будь ласка, ви от після виступу пана Олександра не думаєте перейти в язичництво, перейти в рунвіру чи в мага-віру, а ми згодом розберемося, яка між ними різниця?
<laughs>
Пане Тарасе, вся справа в тому, що пан Олександр, говорячи про правічні знання, православну віру і таке інше, він або свідомо приховує, або не зовсім є компетентний в питанні, з чим є насправді рунвіра. Власне, говорячи про веди, говорячи про мага-віру, яка є сьогодні так званою Біблією, хоча я вважаю, що не можна це слово священної книги застосовувати до такого симулякричного і такого відверто фальсифікованої нібито наукової праці, не можна це застосовувати. Дивіться, я, готуючись до ефіру, як історик за фахом, звичайно, що не одну годину провела, досліджуючи і історію створення рунвіри, і, власне, неоязичницьких культів. І, в принципі, мені це питання було вже очевидно і знайоме, але відповідаючи чітко і конкретно на ваше запитання, чи не хотілося б мені, хай Бог мене боронить. Знаєте, в Євангелії від Матвія дуже гарно написано, що всякий гріх і хула будуть прощені людині, крім хули на Святого Духа. І, власне, коли ми сьогодні, от говорить пан Олександр, ну ми з паном Олександром давно знайомі, і я бачу три аспекти запровадження оцих таких неоязичницьких культів і нетрадиційних релігій на теренах України. Перший – це, звичайно, це чітка боротьба проти християнства. Це одразу чітка боротьба, все, що завгодно, якого кольору ви собі одягаєте, з чим хочете хотіть, тільки не будьте правдивими християнами. Друге, це є, коли ми розберемося, чим є рунвіра насправді. Ну, давайте подивимося, де вона була заснована. Вона була заснована за кордоном, вона була заснована в діаспорі, і більше того, навіть основна церква або основна святиня знаходиться у штаті Нью-Йорк в Америці. Більше того, якщо ми подивимося, промоніторимо історію, промоніторимо інтернет і подивимося, коли, власне, активізувалося, як правильно пан Олександр зазначив, що після незалежності. Дивіться, ну ми знаємо, що таке медіаглобальне програмування, ми дуже добре і дуже чітко розуміємо, що таке така територія, як Україна. І, власне, боротьба тут іде не в площині території, це йде інформаційний наступ на душу кожної людини. За вишиванками, бо я також себе вважаю націоналісткою, я також вважаю себе українкою, я християнка, і більше того, як наступниця людей, які чітко боролися за Україну, і гаслом їхньої боротьби було «Бог і Україна понад усе». І ми коли дивимося, наприклад, того самого Зенона Красівського, світлини із його кімнати, ми дуже чітко бачимо ікони, ми пригадуємо того ж Бандеру, того ж Шухевича. Це люди, які були християнами за своєю суттю. Хто ж був Іван Силенко? Іван Силенко, який потім став чомусь Левком, поїхав собі, так, автор Мага віри.
Автор Рун віри, так? Нагадаю. Рун віри чи мага віри?
Рунвіра – це рідна українська національна віра, а Мага віра – це нібито велика книжка або велика сила.
А яка різниця між... Є різниця між мага вірою і рун вірою?
Ні, Мага віра – це книжка, це якби їхня Біблія, а Рунвіра – це рідна українська національна віра на противагу рідній українській вірі просто.
Ні, це книжка, да. Сама собі. Нового заповіту.
Ну, їх є там десь до 10 різних відгалужень таких. Так от це пан Силенко поїхав собі за кордон, не боровся тут за Україну рідну, яку він так безмежно любив. Подивившись історію його життя, ми бачимо, що він навіть зрадив свого духовного вчителя Володимира Шаяна, який, власне, заснував рідну українську віру, початки були в 40-х роках ХХ століття. І коли ми подивимося молитовники, скажімо, ті ж рунвіри, це така, знаєте, така прозора калька, спотворена калька требників православної церкви, української православної в тому числі. Так? І що ми бачимо зрештою? Нам пропонують поклонятися не творцеві, а творінню, поклонятися стихіям, воді, вогню, ще чомусь там, говорити про якісь там впорядкування, якийсь лад. Тобто, ну, як науковець, я собі аналізую цю ситуацію, і що я бачу? Я бачу, що людина, вона має бути наділена світоглядом. Світогляд, типи світогляду, розвитку, от ми коли дивимося розвиток людства, це була міфологія, потім була релігія, потім, власне, з'явилася філософія, потім з'явилася наука. А мага віра Силенка – це є, знаєте, отака еклектика. І він сам, тобто це суміш таких різноманітних філософських, нібито історичних, які не мають практично ніякого підтвердження. За основу він взяв собі так звану мізанську культуру, це приблизно бронзова епоха на Чернігівщині, культура меандр так званих, і нібито звідси йде якась там 11 тисяч, якийсь там 11 тисячний рік, не 2000 від року Божого, але він пише до Різдва Христового, тобто він визнає про існування Христового, він ставить себе в один ряд із Буддою, Магомедом, Ісусом Христом. Це, ну, це взагалі богохульство, так? Але що найдивніше і найстрашніше в цій ситуації? Йде спекуляція на національному. І взагалі ми сьогодні в 2013 році спостерігаємо феномен, фактично окупації національної ідеї отакими псевдодуховними, псевдонаціональними теоріями різноманітними. І якщо ми побачимо, що відбувалося в Україні на початку 90-х років, і ми подивимося, ну, слава Богу, є преса, є інтернет, є підшивки, є журнали, то ми бачимо, що, власне, оці так звані націоналістичні або партії правого гатунку, вони дуже тісно співпрацювали із Рунвірою, вони дуже тісно співпрацювали дуже тісно і продовжують, до речі, працювати, тому що пишуть ті ж самі рунвірівці про те, що там ціла, наприклад, там ціла, як це сказати, міський осередок, там, скажімо, партія «Свобода», вона бере участь у наших зібраннях. При тому, що в «Свободі», напевно, треба з'ясувати, вони такі християни, чи вони такі не християни.
Ну, християни, я думаю.
Бо тут немає третього, розумієте, є Бог і є нечистий. І більше третього просто нічого не дано. Так от,
Добре, дамо слово.
Так, власне, значить, але...
на завершення, дозвольте, пане Олександре, я завершу, я вас уважно слухала.
Добре, значить.
Ось, і в цій ситуації я ще раз хочу заакцентувати, що говорячи про християнство, ми завжди говоримо про боротьбу духовну за душу людини. Що таке є душа людини? Це є воля, це є інтелект, це є емоції. Чого я прагну, що я знаю, і чого, тобто воля, чого я прагну, інтелект, що я знаю, і емоції, що я відчуваю. І розумієте, і коли мені сьогодні в контексті різноманітних таких віянь починають розказувати, що я є юде-християнка, що я не є українка, то чекайте, то хто ви є? Чи ви хіба українці тільки із-за того, що ви поклоняєтесь не Ісусу Христу, а якомусь там видуманому міфічному Дажбогу?
Ну, добре, зараз.
Ну, треба, щоб видали ви...
<laughs> Да, тепер я маю...
Ваш Бог, почекайте, ваш Бог видуманий, міфічний, чи це Бог?
І чи Бог це взагалі?
Він, як він з'явився?
Пане Антоніна дуже радикально і войовниче накинулася на нашу філософську, да, і наше бачення, і наше сповідання, і любов до нашої рідної землі, і до наших духовних святинь, і так далі, і до нашого вчителя.
Добро і ласково.
От, якщо пані Антоніна така щира християнка, так навіть в тій Біблії говориться, Бог є любов. А з вашого монолога я не відчув цієї любові, знаєте. Ваш монолог весь просякнутий ненавистю, неприязню до протилежної думки, значить, і до Лева Силенка. Ви запитуєте, а де він був, чого він не боровся тут, у нас, а виїхав за кордон? Та ті, хто боровся тут у нас, тільки думки або пошепки щось сказали, вони сиділи в містах весьма віддалених, в гулагах тих, значить, і його Бог врятував, значить. І коли учень, як він є учень Шаяна, пішов далі свого вчителя, то це тільки добро і слава, значить, тому самому учню. Ви ж теж вчите студентів, які, може, йдуть далі вас і стануть, можливо, геніями і лауреатами.
От, те, що Лев Силенко написав таку величезну працю, філософську, історичну, от, показавши нашу історію, будучи поліглотом, знаючи декілька десятків мов і пройшовши від одного материка до другого, побувавши на всіх святилищах, і це ось написав те, що про нас писали, і було затушовано, і палили ті християни. Чому вони спалювали книжки?
Ви також не любите християн, так виглядає?
Тому що це, от, ні. Я тільки аргументую проти вас. І ось, повертаючись до Бога, от, я вам наведу слова от, Евангелії.
Тобто ви таки проти мене?
Коли вчитель закону єврейського запитав Ісуса, котра заповідь велика в законі, Ісус відповів: люби Господа, Бога свого. Це найбільша, найперша заповідь. Евангеліє від Матвія, 22 розділ, 36 вірш. Значить, таким чином, люби Господа свого, навіть Ісус сказав. І ні один священик, в тому числі ви, правду не скажете, де був Ісус 18 років перед тим, як повернутися в Єрусалим. Це замовчується, це скривається, чи що хоч називають, значить, яку хоч. А в автобіографії ви пишете, що ви тоді народилися, тоді пішли в школу, тоді закінчили університет, тоді працювали там, перейшли туди. А тут 18 років його біографії пропадає. Чому цю правду не розкриють? Чому тільки 4 Євангелії подають на світ Божий, а решту ховають? Хоча є Євангелія вже надрукована, Євангелія від Іуду, Євангелія від Марії Магдалини, Євангелія десь є і від Ісуса. Значить, таким чином не можна так говорити. От, на наш древню нашу віру, на нашу це, де була Леся Українка, теж я язичниця, вона написала лісову пісню, от, де Іван Франко був.
А що, я вперше чую, що вона була язичником, Леся Українка.
От. Ну, але це так, бо коли її мати заставила, вона навчилка, бо треба було по традиціях, бо треба вже цей шлюб було оформити і піти в церкву, то вона сказала: мама, я тобі це ніколи не забуду. Вона не хотіла йти в церкву, вінчатися, де піп прикладає хрест, цілувати з розп'яттям, де від цього розп'яття віє негативною енергією, от, і каже, раба Божа, наречену і нареченого, які стоять як зірки, як це вони називають рабами Божими.
Пане Олександре, я тепер зрозумів, що називаючи вас антихристом, ви не образитеся.
Ну, чисто ну, це таке, знаєте, от ярлики клеїти, це вже пройшла інквізиція, хоча вона і зараз існує, знаєте, звільняють з роботи, звільняють там з посади і так далі, пальцем тикають, от на це все.
Так? Скажіть, будь ласка, а чому прихильників рунвіри, ну,
От, ви знаєте, що християнство спалило 61 тисячу найкращих жінок, найкращих дівчат. От.
Я вас зараз перед тим, як дати слово пані Антоніні, скажіть, будь ласка, чому тоді християн в сотні тисяч разів більше, ніж представників рунвіри в Україні?
Називають їх єретиками. Да.
Чому так мало? Ваш, ну я не знаю сказати, приход, скільки нараховує людей? Менше 100?
Ну, звичайно, там хай буде менше, але прихильників багато. Одні бояться, знаєте, приходити, другі бояться це. Але Ісус, я цитую слова з Євангелії, і навіть Ісуса, так, значить, це, звичайно, був великий дар. Пізнай правду, і вона визволить тебе. Значить. От і все, значить, коли не можна, значить, говорити, що наша історія, наша це, от почалася 2000 років або від хрещення Русі 988 року, а подивіться назад, що ж там було, до витоків на наших, так чи ні?
Дякую, дякую. Ну, ви вже задали, мабуть, понад 10 питань. Пані Антоніно, ви настільки добре обізнані з літературою, скажімо, рун віри, як от пан Олександр із християнською літературою.
Пане Тарасе, ну я ж сказала, що я, ідучи на ефір, звичайно, що я ретельно підготувалася і я, звісно, сказати, що прочитала Магавіру в повному обсязі не можу і, напевно, це ніколи не буду робити.
Там тисячі дві сторінок, якщо я не помиляюсь.
Ні, там 1427, якщо я не помиляюся.
Ага.
Ну, дивлячись від шрифту, так.
Ну, 1500 це нормально.
Так, ну, за цю працю, до речі, мали дати Нобелівську премію Леву Силенку.
Але давайте ми повернемося, отут пан Олександр. Так, але ніколи не дадуть, але ми про це будемо говорити трішки по-іншому.
Ну, бо ми знаємо, хто це називає.
Пан Олександр, я вас уважно слухала. Так от, Магавіра, яка в основі своїй має таку філософську індійську течію, яка називається джайнізм. Течія ця джайнізм, вона була з'явилася в Індії в 9-6 столітті до нашої ери. Як зауважте, Індія, а ніяка не Україна. Засновником цієї течії був кшатрій Вардхамана. Ось так от. Ця течія спрямована на самовдосконалення душі для досягнення всезнання, всесилля і вічного блаженства. Сьогодні у Індії прихильників цієї течії є приблизно 6-9 мільйонів. І, власне, для того, щоб зібрати матеріал для своєї Магавіри, він їздив у Індію, Ірак, Іран, Англію, інші країни. Як зазвичай, бачите, де, якщо це українська віра, то чого було їхати за кордон? Це по-перше, це мене так дуже це дивує, ну, можливо, пан Олександр зможе відповісти
Олександр розкаже, бо я знаю, що він в
Так, зараз
про це,
курсі.
розкажу, а як же не?
Він розказував вже просто.
але я хочу про інше сказати. Я хочу сказати про те, що, знаєте, коли ви говорите про Ісуса Христа, от, тобто мені навіть це смішно слухати, а де він був з такого-то віку по такий вік. Знаєте, людина, ну, принаймні ми дуже добре знаємо три останніх, ми знаємо так його життя, ми знаємо, як відбулося хрещення його, ми знаємо його подвиг заради усіх людей і вас в тому числі, пане Олександре.
Роки.
Ось, і ми говоримо сьогодні про феномен християнства, який дійсно суттєво відмінний, власне, кардинально відмінний, але це не він відмінний від рун віри, скажімо, це рун віра відмінна від християнська, тому що це є спроба нової релігії, але насправді це є не релігія, це є симулякр релігії, тобто фальшивомонетництво, як таке, духовний блуд. Так от, Ісус Христос, мені дуже приємно було, я вам дуже вдячна за те, що ви зацитували Євангеліє. Дійсно, Господь сказав, любіть і любіть ворогів своїх. А Магавіра в той час закликає, що тільки той вміє любити, хто вміє ненавидіти. Оце слова Лева Силенка, можу зацитувати і сказати, яка сторінка. Якщо ми подивимося на життя цього ж самого ще Силенка, я так вже на завершення хочу сказати, то ми теж бачимо дуже багато білих плям. То він говорив, що в нього був по материнській лінії дідусь волхвом, але коли в 44-му році йому просто почали говорити про язичницькі вірування, він сказав, що він ніколи цього не знав. І якщо ми подивимося на сьогоднішнє християнство, ми насамперед повинні говорити про культурологічний аспект, бо Україна як Україна, вона постала і виживала в контексті християнської культури. Власне, із приходом християнства взагалі на терени, на землю, скажімо так, феномен християнства, ми пригадаємо собі Римську імперію. Римська імперія, звичайно, що це була рабовласницька імперія. Це була імперія насилля, це була імперія блуду, це була імперія содомії, це була імперія невпинних воєн. І Ісус, який прийшов туди, прийшов, знаєте, в таку найзагадковішу країну, в юдейську країну, де люди дуже чітко дотримувалися монотеїзму з однієї сторони, які чекали Месію і чомусь продовжують чекати ще й до сьогодні. Так дуже хитро це в них відбувається, так? Вони продовжують чекати й до сьогодні. І коли він прийшов, він же ж їх ісціляв, він їх воскрешав, він робив дуже багато див, різноманітних див. І зрештою ці люди, так він
Так де він це навчився?
Зараз.
Бог. І йому не треба це вчити, це властива йому діяльність. І він, коли він це все прийшов навчити людей, бо він був єдиний безгрішний, вони сказали його розп'ясти. Чому? Розіпни, сказали. Не обрали, йому пропонував навіть Пилат, їм пропонував, що давайте, будь ласка, ми сьогодні я маю право звільнити за честь Пасхи, звільнити одну людину. Але вони сказали, розіпни його. Чому? Тому що, знаєте, фарисейство, воно, в принципі, також, на жаль, є властиве людській природі. Я маю якийсь собі відносний спокій. Я придумав собі, що немає ніякого гріха, я придумав собі, що немає ніякого Бога, я придумав собі, що мені ні за що не доведеться відповідати в контексті вічності. І раз я українець, і цього достатньо, я вже Богом вибраний народ такий собі, і я собі отакий вже є таким собі своєрідним безгрішним, якщо я там пройдуся по вогню чи ще щось там зроблю, відповідно, я стаю над людиною. Знаєте, мені би дуже хотілося в контексті такого передпасхального свята Передпасхальні дні, в день Лазарової суботи, коли, до речі, відбулося Воскресіння трьохденного Лазаря і Ісус війшов в Єрусалим, мені би дуже хотілося, щоб ті люди, які, можливо, так зараз з агресією на мене дивляться і кажуть, ну як вона собі дозволяє нас критикувати. Знаєте, як християнка я ніколи не критикую людину, я осуджую дії цієї людини, можу собі дозволити, але найбільше я звертаю увагу на той гріх, який всередині мене, бо так вчить християнство. І коли ви мені кажете, що християнство – це є релігія любові, насамперед, так, я погоджуюсь, це є дійсно так, але насамперед, бо Бог є любов, це релігія свободи, внутрішньої свободи від внутрішнього рабства. Мої пристрасті – це є моїми поневолювачами, розумієте? І коли ми, дивіться, хіба є мощі Силенка, хіба є мощі, ну, а візьмемо, наприклад, того самого, от навіть історія цих неорелігій язичницьких на теренах сучасної України з 90-х років. У мене тут дуже, дуже так ретельно, з моменту, як зареєструвалося в 1992 році, як в цьому, в поширенні цієї псевдорелігії брала участь Катерина Ющенко, яка, до речі, її батьки, вони були прихильниками Івана Силенка. Як потім цей бідний Силенко приїхав в Україну в 2008 році, а його бідно вигнали з Феофанії, не захотіли лікувати, бо нібито Катерина Ющенко не захотіла, щоб хтось знав про її язичницьке минуле. Тут дуже багато є речей, тобто це дійсно був на старості років нещасний чоловік, якого успішно використала його ж ця прихильниця Лисенко, яка там Світана, чи як там її вже звали. От, і з нього почали робити культ, з нього почали робити невластиві речі насправді. І коли ми сьогодні кажемо, що українці мають повертатись до традицій, індійських традицій, джайнізму, якщо ми говоримо про Веди, Веди – це не є українська книжка, розумієте, це не є українська книжка. Якщо ми сьогодні говоримо про ну, таке просте елементарне питання, чи готові ви за свою віру, пане Олександре, віддати своє життя? От прямо зараз тут.
Ну, це провокаційне питання, може не будемо.
Так, ну але нам не забороняли провокувати.
Але сказав, що тема провокаційна, тому може і провокаційне
Чи готові?
Добре, пані Антоніна.
Я відповім одразу, я готова прямо тут.
Так, да.
За християнство.
Але будучи в рядах панівної релігії, ви себе більш комфортніше почуваєте, ніж той, хто стоїть і сповідує віру наших предків. От, і таким чином, щодо Індії, да.
Так яких індійських предків?
Ви, значить, дуже кожний свій аргумент весь час посилаєтеся на Лева Силенка, на Лева Силенка дуже приємно, що ви нашого вчителя згадуєте, але хоч і з негативної сторони і так далі, що він ходив в Індію і там він набрався, він звідти взяв і так далі.
Я історик, я науковець. Ірак, Англія.
Отже, вивчаючи вже історію стародавнього світу, уже в сучасній інтерпретації, як подають нинішні джерела, наші витоки, то саме ми, українці і арійці, потім пішли, спустилися туди вниз в Месопотамію, в басейні Тигра і Єфрати, і Індію, от, і заклали і там основи цивілізації, і залишили там мову санскриту, яку вони поважають, і наші одяг, і звичаї, і ті авести, значить, і так далі. І от я вам наведу лише один випадок, коли Юрій Шилов поїхав туди, це відомий археолог, письменник, дослідник сакральних наших знань, поїхав в Індію з делегацією, і він хотів попасти в Пенджаб. Йому сказали, туди не їдьте, туди той штат такий, слухайте, він не керований, да, він не на півночі Індії, він не керований владою, там свої закони діють, які от.
Це на півночі Індії, глядачам нагадаємо. До речі, мусульманський, ісламський штат.
Але там, значить, сповідують такі, каже, що ми, така влада, каже, ми вам навіть свого охоронця не можемо дати, тому що вони там. І він поїхав, каже, мене цікавить як науковця-дослідника. І, звичайно, його там арештовують, всю ту групу, і посадили в каталажку, і мали би стратити, знаєте, якихось таких от. Але, порившись в його рюкзаку, вони знайшли в нього червоні шаровари і жовто-блакитні наші українські прапорці. Прийшовши до нього, ставши на коліна, вони вибачилися перед ним, побачивши в нього як рідного побратима. Навіть отакий аспект, такий нюанс говорить про те, що ми дійсно з ними рідні і по духу, і навіть і по крові. От, і таким чином занесли ми туди їм і цивілізацію, і мову санскрит, і наші звичаї, і мови, і традиції, ті, що вони...
Так яка ж мова?
Тобто не...
Так яка ж мова? В них ж інша мова. В нас є спільні однокореневі слова.
Індоєвропейськими, але це називається мова це.
Так.
А щодо мови,